Привіт! Вас вітає компанія Інтерплит, і ми продовжуємо вивчати онлайн-конструктор виробничих послуг. Сьогодні ми розглянемо другу частину уроку по обробці стільниць за допомогою готових шаблонів. Після даного уроку все стане набагато простіше, ніж здається. Давайте починати. Ми вже обрали матеріал стільницю та в нас вже є готове деталювання, яке ми розбирали на минулих уроках, тому продовжуємо далі. Якщо треба змінити клей стандарт на опцію з пуром, переходимо в налаштування матеріалу, натискаємо на тип крайкування та змінюємо на інший тип клею пур. Обираємо деталь, з якою будемо працювати, та переходимо у вкладку візуалізації деталі з обробками на Ч П У або курсором натиснувши на деталь. Як бачите, в нас є деталь розміром двісті п'ятдесят міліметрів на шістсот міліметрів. Це і є наш габаритний розмір, від якого ми будемо відштовхуватися при введенні усіх значень, оскільки тепер конструктор автоматично враховує товщину крайки. Зліва панель з усіма доступними типами обробки. Натискаємо на вкладку «Шаблони», переходимо у розділ «Стільниці», де представлені готові шаблони для фрезерування. Скруглення кута стільниці, стяжка стільниці, замок стільниці, округлення кута стільниці скошене. Давайте розглянемо тип обробки – скруглення кута стільниці на прикладі кухні з округленням радіусу на стільниці. Детальніше про обробку округлення кута ми розповідаємо в цьому відео. Натискаємо та переходимо до таблиці. У таблиці шаблону виставляємо потрібні параметри: кут стільниці, радіус заокруглення, бік фрезерування, край при необхідності крайкування різу. Давайте заповнимо форму таблиці з потрібними параметрами. Обираємо кут для фрезерування, це може бути лівий нижній кут та правий нижній кут. Давайте вкажемо зі списку лівий нижній кут. При натисканні на необхідний кут автоматично відображається підказка у вікні зверху. Стрілка вказує на обраний кут для фрезерування. Далі вказуємо необхідний радіус на деталі триста міліметрів. Обираємо сторону фрезерування. Вона може бути лицева або зворотня. Вказуємо лицева. Далі у крайкування радіусу обираємо необхідну крайку. В зв'язку з тим, що на полиці лицьова частина вказана товщиною два міліметри, тому обираємо з випадаючого списку крайку з товщиною два міліметри. Натискаємо «Додати». Як бачимо на візуалізації деталі, ми отримали крайковану деталь з радіусом триста міліметрів. Даний лівий нижній радіус помічений червоним кольором, який вказує на крайку товщиною два міліметри. Зліва та справа на деталі відстань до початку радіусу триста міліметрів. Даний вказаний радіус врахований без урахування крайки, так як обробка деталі проводиться до крайкування. Звертаю вашу увагу на сходинку, яка утворилась. Дана сходинка не дає при фрезеруванні здерти ламінацію на радіусному заокругленні та дозволяє нанести крайку на радіус так, щоб вона трималась, так як немає прямої ділянки на її фіксації.
Давайте розглянемо інший тип обробки – стяжка стільниці, на прикладі картинки, де вказується, як використовується стяжка. Фрезерування під стяжку використовується для з'єднання двох частин стільниць між собою без замка. З випадаючого списку обираємо наступну деталь. Зліва на панелі Ч П У операцій натискаємо на вкладку «Шаблони», «Стільниці» та обираємо стяжки стільниці. Натискаємо та переходимо у таблицю. Обираємо сторону кута для фрезерування під стяжку. Це може бути ліва, права, верхня або нижня сторона кута. Давайте вкажемо зі списку ліва сторона від верхнього кута. При натисканні на необхідний кут автоматично відображається підказка у вікні зверху. Стрілка вказує на обрану сторону кута для фрезерування. Кількість стяжок по стороні деталі вказуємо дві, відступ вказуємо сто міліметрів, довжину шпильки вказуємо сто міліметрів, тип замку вказуємо внутрішній, сторону обробки лицеву. Натискаємо «Додати». На візуалізації ми бачимо лінію різу та позначку стяжок на стороні деталі. Переходимо до іншого типу обробки – замок стільниці. На прикладі картинки, де вказано фрезерування обох стільниць під замок. Використовуючи цей шаблон, можна зробити кутовий стик, замок стільниці єврозапил, а також з можливістю підрізання деталі у розмір. Детальніше про що таке замок та що таке єврозапил ми розповідали в першій частині обробки стільниць у цьому відео. З випадаючого списку обираємо наступну деталь. Зліва на панелі Ч П У операцій натискаємо на вкладку «Шаблони», «Стільниці» та обираємо замок стільниці. Натискаємо та переходимо у таблицю. Обираємо тип замка для фрезерування внутрішній або зовнішній. Обираємо внутрішній. Прилягання другої стільниці ліве та праве. Обираємо праве. Ширина прилеглої стільниці нуль, якщо зовнішній замок, внутрішній вказуємо шістсот міліметрів. Стяжка вказуємо дві з відступом сто міліметрів. Довжина стяжки обираємо сто міліметрів. Тип з'єднання стільниці пряма. На схемі вказуємо червоним кольором обробки стільниці в замок єврозапил та натискаємо «Додати». Готово! Як бачимо на візуалізації деталі, ми отримали деталь стільниці з правої сторони під замок, де враховані по вказаним розмірам дві стяжки та помічена сходинка для з'єднання другої стільниці. Давайте внесемо другу частину стільниці для з'єднання в замок. Для цього з випадаючого списку обираємо наступну деталь. Зліва на панелі Ч П У операцій натискаємо на вкладку «Шаблони», «Стільниці» та обираємо замок стільниці. Натискаємо та переходимо у таблицю. Обираємо тип замка для фрезерування вже зовнішній, прилягання другої стільниці праве, ширина прилеглої стільниці нуль міліметрів. Стяжку вказуємо дві з відступом. Довжину стяжки обираємо сто міліметрів.
Тип з'єднання стільниці пряма. На схемі вказана червоним кольором обробка стільниці в замок єврозапил. Та натискаємо Додати. Готово! Як бачимо, на візуалізації деталі ми отримали другу частину деталі вже з лівої сторони для з'єднання з іншої стільниці між собою в замок. Переходимо до іншого типу обробки – скруглення кута стільниці скошене. На прикладі кухні з округленням радіусу на стільниці. Якщо вам потрібно зробити зріз кута, тоді переходимо у вкладку шаблону «Обробка кутів. Зріз кута». Детальніше про обробку зрізу кута ми розповідали у цьому відео. З випадаючого списку обираємо наступну деталь. Зліва на панелі ЧПУ операцій натискаємо на вкладку «Шаблони», «Стільниці» та обираємо скруглення кута стільниці скошене. Натискаємо та переходимо в таблицю. Обираємо кут для фрезерування, лівий нижній кут або правий нижній кут. Обираємо зі списку лівий нижній кут. При натисканні на необхідний кут автоматично відображається підказка у вікні зверху. Стрілка вказує на обраний кут для фрезерування. Тип фрезерування кута – радіус. Обираємо двісті п'ятдесят міліметрів. Сторона фрезерування – лицьова. Далі у крайкуванні радіусу обираємо необхідну крайку та натискаємо «Додати». Як бачимо на візуалізації деталі, ми отримали крайковану деталь з радіусом двісті п'ятдесят міліметрів. Даний лівий нижній радіус помічений червоним кольором, який вказує на крайку товщиною два міліметри. Даний вказаний радіус вирахований без урахування крайки, так як обробка деталі проводиться до крайкування. Звертаю вашу увагу на сходинку, яка утворилась. Дана сходинка не дає при фрезеруванні здерти ламінацію на радіусному заокругленні та дозволяє нанести крайку на радіус так, щоб вона трималась, так як немає прямої ділянки на її фіксації. Як бачите, в даному розділі обробки стільниць по шаблонам немає нічого складного, все легко та просто. На сьогодні це все. В наступному уроці ми розкажемо про теж цікаві обробки – зшивка, виїмка, урізання та зріз торця. Тому підписуйтесь на наш канал, щоб нічого не пропустити. І, звісно, ставте подобайку, якщо відео було цікавим. До зустрічі!